Доброго дня, шановні аграрії! Ви на каналі Studio SAI 2007 і з вами Богдан. Сьогодні ми поспілкуємося з вами про засоби захисту рослин на ріпак озимий. Як ви бачите, позаді мене стоїть трактор, ми щойно робили фунгіцидно-інсектицидний обробіток з додаванням бору, але піднявся сильний вітер, тому оприскування було припинене. Фермери у нас часто запитують, чим же можна спрацювати по ріпаку, наприклад, з гербіцидів. І ми відповідаємо зазвичай, що це, можливо, діюча речовина клопіралід, або можна використати хізалофоп-етил. Тобто хізалофоп-етил – це Ореол Максі препарат, він більше буде вбирати злакові культури, також він гарно вбирає коренепаросткові бур'яни, такі як, наприклад, пирій. А клопіралід краще спрацює по таким, як осот, амброзія, нетреба, тобто по дводольним бур'янам. Що краще внести по фунгіцидам? По фунгіцидам зазвичай вносять завжди навесні тебуконазол. Тобто він працює і як фунгіцид, і як ще й рострегулятор. Тобто він після весни допомагає рослинці вийти в активний ріст. Також він пригнічує такі різні хвороби, як кореневі гнилі, гниль кореневої шийки. Тобто це дуже потрібна діюча речовина. Дивіться, тебуконазол, навіщо ще він потрібен? Коли рослинка починає рости і йти в активний ріст, стеблування, тобто фаза стеблування, так у нас ми бачимо зараз саме ця фаза. Рослинка йде активно ріст, стебло йде вгору. І дивіться, коли вона поглинає поживні речовини, стебло починає просто-навсього розбухати і тріскатися. Це погано, тому що якраз у ці тріщини можуть зайти всі потім бактеріальні, вірусні хвороби, навіть потім шкідники. Нам цього не потрібно, тому ми вносимо тебуконазол для того, щоб припинити трошечки цей ріст угору і додати, наприклад, галуження допоміжних стебел та листків. Тобто це краще спрацювати тебуконазолу. Якщо ж таки все-таки можна взяти ще й карбідазим. Карбідазим, він також дуже гарна речовина, діюча речовина. Вона вам допоможе для того, що, от, наприклад, якщо були механічні пошкодження або вже з'явилися шкідники, які погризли листки, то ця діюча речовина потрапляє в рослину і прямує саме до того місця, де було пошкодження. І в цьому місці, де було пошкодження, воно одрізає цю частинку листка, листочок відпадає, заживає і відбувається лікувальна дія. Тобто так працює, наприклад, карбідазим. Тобто, на прикладі карбідазиму хочу вам представити фунгіцид Зідан від компанії PestUA. Тобто цей фунгіцид ви можете придбати у нас за дзвіночком, або приїхати до нас, або на нашому офіційному сайті. Наш офіційний сайт буде прикріплений знизу в описанні.
Так, дивіться, по інсектицидам. По інсектицидам потрібно вносити щось таке з діючою речовиною, наприклад, як на прикладі покажу вам лютер. Тут у нас альфа-циперметрин. Тобто такі діючі речовини нам підходять для того, щоб на таких ранніх етапах знищити нам, наприклад, прихованого хоботника стеблового або рапсову міль. Тобто, щоб вони не могли гризти вже на цьому етапі наші листочки, наші стебла. Якраз у нас температура плюс 7, плюс 10, починається масовий літ саме прихованого хоботника. Тому якщо ми зараз з ним не будемо боротися, пізніше, десь до фази цвітіння, ви вже побачите, як пригнічилися ваші рослинки за рахунок того, що внутрішність стебла була повністю ізгризана цими шкідниками. Тому так, працюємо з вами інсектицидами. Зараз також я б вам порекомендував вносити ще й АКМ, тобто це рострегулятор від компанії Mtor Service. Цей рострегулятор вам допоможе вашій рослинці вийти після зими. Тобто тут ви бачите вже більш пізню фазу, але є ще у кого були пізні посіви, то есть фаза набагато менше рослинки, то ще тільки виходять стеблування, бутонізація ще буде трошечки пізніше. Тому ви вносите АКМ разом з фунгіцидами та інсектицидами, як, наприклад, робимо це ми. І так у вас буде краще працювати і фунгіциди, і інсектициди. І, по-друге, у вас прискорюється метаболізм в рослині, краще рослинка поглинає потрібні їй поживні елементи з ґрунту. І таким самим АКМ у нас має ще таку медичну властивість, тобто допомагає рослинці краще заживати, якщо були ці порепання якісь чи ще якісь певні там травмочки механічні. Тобто АКМ допоможе їм трошки краще і швидше заживати. І разом з АКМ і з інсектицидами і фунгіцидами бажано ще внести ендобор. Ендобор, тобто краще у ріпака бува таке, знаєте, може ви брали, розрізали стебло, і там така як ватка внутрі, то вже поганенько. Потрібно, щоб стебло було таке гарне, щоб воно було наповнене внутрі, і щоб воно було таке стійке. Тому що оце як оця ватка внутрі, тоді у нас починається оце облом листя, облом стебла, розлускування стебла. Нам це не потрібно. Нам потрібно, щоб внутрі була гарна, гарна, гарна така структурка. Вам з цим також допоможе дуже бор. Дивіться, для чого ще бор потрібен ріпаку? Ріпаку він ще потрібен для того, щоб краще пройшла фаза цвітіння. Тобто, щоб всі цвіточки гарно цвіли, опилилися, потім це були гарні стручочки. Тобто, оце для чого ще потрібен бор.
Тож, шановні друзі, не зволікайте, всі ці препарати, що я вам представив, вони є в наявності. Телефонуйте, заходьте на наш сайт, дивіться, там завжди актуальні ціни, є опис цих препаратів. Я вам рекомендую не ждати чогось. Давайте швидше активізуйтеся, тому що зараз цей ріпак, даний ріпак вже знаходиться в фазі стеблування, перехід уже в бутонізацію. 5-10 днів, і це буде повноцінна фаза бутонізації. Далі вже буде трошки пізно. Тобто це будуть гроші на вітер. Саме зараз ви ще встигаєте купити і внести ці препарати на ваші поля з вашим ріпаком. У тих, у кого були більш пізні посіви, ви ще встигаєте без питань. Тобто неділі дві, ну максимум три у вас ще є. Тому, друзі, не зволікайте, телефонуйте, заказуйте, все це є в наявності. Ми вас проконсультуємо, допоможемо вам. Дякую, що ви з нами були на цьому відео. Дякую, що ви подивилися наші рекомендації. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть нам ваші коментарі. До нових зустріч! Гарних вам врожаїв, друзі! До побачення!